По другій схемі, що ФОП працює напряму з закордонною фірмою. Це тоді виходить е, як робота е, з цими з нерезидентами. Ну, от, і тут е, по законодавству там трошки так плаває, по крайней мірі, що я знаю.
І де? Нічого, там, в принципі, у нас ці схеми працюють нормально, гроші. У нас законодавство про зовнішньоекономічну діяльність дозволяє працювати з нерезидентами, дозволяє. Це є договір про надання послуг, правильно? Ну, то, що ви валюту будете продавати, оце питання з валютою, про яке ми поговоримо далі. І ФОПи будуть валюту продавати.
А тут, тут якраз уточнюючи, можна питання, що кожен, кожен з ФОПів як ЗЕД реєструється?
Давайте, давайте, давайте.
Суб'єкт ЗЕД?
Ну, звичайно, ні, ну, дивіться. Е...
Ні, та вони ж не реєструються, просто реєструється третя
Ні, не реєструється, просто це.
Ну, а
Третя група, бо друга не може.
група, да?
Ні, тут коли стол. А якщо це офшорний, що так отримує кошти гроші без реєстрації як суб'єкт ЗЕД?
Так, тільки перша друга не може, а третя може.
Ми можемо питання в кінці ще, але...
Ну давай туди.
Да. А тепер з цієї сторони ми так загалом розглянемо. Потім в кінці поговоримо, якщо у вас будуть питання. А тепер поговоримо про те, що відбувається з цієї сторони, тобто там. І тут отдільний цілий новий мір. Да? Е, питання юрисдикції, питання, яку юрисдикцію вибрати, яка юрисдикція краща і яка буде підходити, і це вирішується в кожній ситуації окремо. В залежності від того, що вам потрібно, для чого ви це робите. Звичайно, сама приємна схема, да, це коли у вас є на B V I компанія, да, ви через неї працюєте, платите, наприклад, своїй команді розробників там, чи, чи комусь зарплату напряму з B V I, всі гроші собі відкриваєте рахунок в Литві, туди скидаєте всі долари, вони там у вас лежать, ви раз там скільки вам треба, виїжджаєте, їдете в Литву, знімаєте там долари і через таможню з доларами проходите. Можна, звичайно, в, в Україні є литовський банк, я забув, як він називається, можна там і, і знімати з карточки, але знову ж таки курс. Тому це та схема, якою користуються маленькі бізнеси, от такі от, які, які хочуть працювати з європейськими замовниками. І коли в європейських замовників там, чи клієнтів, чи, чи, чи будь-кого, нема питань до B V I. Тому що B V I, як ви розумієте, це офшор, чистий офшор. І багато хто з B V I працювати не хоче. Тому що це юрисдикція з поганою репутацією, ну тобто це не, на B V I компанія зазвичай це оператив, операційна компанія для того, щоб виганяти гроші. Якщо ви хочете працювати з серйозними якимись клієнтами з Європи і покажете їм B V I компанію, може бути так, що вони скажуть: ні, дайте нам якусь нормальну ю-, ю-, юрисдикцію.
Можна в Гонконг, наприклад. Це теж непогана юрисдикція. І, е, фішка Гонконга в тому, що якщо ви не ведете ніякої діяльності е, в Гонконгу і, і у вас немає джерела прибутку з території Гонконгу, і всі договори укладені за межами Гонконгу, то е, компанія вас там не оподатковується. Да. Е, наступне є така, що от коли, наприклад, ви стикнулися з, з, з проблемою, сказали вам, що ні, B V I не підходить, дай нам якусь нормальну, це у нас була, до речі, така ситуація з клієнтом. В них просто був досить серйозний сервіс, вони працювали там з серйозними фінансовими установами, і, і, і фінансові установи серйозні сказали, що ні, з B V I компанією ми працювати не будемо, тому прошу нам додати якусь більш-менш нормальну юрисдикцію. От, ну всі знають, що U K дуже серйозна юрисдикція. Якщо у вас компанія на U K, то, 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 то у вас рівень, статус в очах інвесторів, в очах клієнтів зразу зростає. В чому фішка? Це, до речі, Голландія. Я розкажу про, про, про ці дві L L P і C V, це дві подібні організаційно-правові форми. L L P – це Limited Liability Partnership. Це, якщо фішка L L P в тому, що це партнерство. Це, воно, це юридична особа у формі партнерства. Коли є, цей, е, коли є два, ну, потрібно мінімум два засновника. В чому фішка L L P? В тому, що оподаткування відбувається на рівні засновників виключно. Якщо ви не отримуєте, знову ж таки, прибутків в U K, з території U K не працюєте з U K клієнтом, відкриваєте це партнерство, можна в інтернеті відкрити, до речі, в онлайні. Заповнюєте форму, це займає небагато часу. сорок фунтів, по-моєму, коштує, щось, ну, щось в тому дусі. Тобто там немає вимог до статутного капіталу, це, це, це не складно, але там потрібно наняти буде звітність. Ну, одним словом, це з точки зору звітності досить непросто, відкривається досить просто. Якщо, ну, наприклад, ви будете, ну, ви, це питання філософське, ваша компанія буде, ваші компанії будуть засновниками цього партнерства, то розподілятися прибутком буде на рівні засновників. А далі можна піти вже по накатаній схемі. Ще одна схема, з якою ми стикалися. Я буду, я буду говорити, насправді варіантів є мільйон. І це, це дивний новий мір. І я виходжу з того, що робили ми, і з чим, ну, я особисто стикався. І тому, якщо у вас будуть якісь питання, на які в мене не буде відповіді, то це ваші проблеми. Е, всі люблять говорити про Америку, так? Делавер, Делаверушка, Делаверушечок. І цей, і, ну, дуже часто там, давай компанія на Делавер, компанія, ну це солідно, компанія Делавер це солідно. Але компанія на Делавер, е, Це не офшор, зразу пишу, да? Це оншор компанія. Це компанія в Штатах. Це солідно. Але для чого? Зазвичай компанії на Делавер, от бачите, я написав не даремно інвестор. Зазвичай, коли вам пощастить, ваш стартап буде стріляти, ви знайдете якогось дряхленького старічка в Штатах, який вирішить вам дати гроші, так? То зазвичай їм не підходять всякі там B V I і так далі. Зазвичай вони просять, щоб компанія була штатівська. І дуже часто, от ми, в нас було такі два випадки, дуже часто компанії в Штатах використовують не для роботи. Тому що якщо будете працювати на території Штатів, зареєструєтесь там як відкритий рахунок, зареєструєтесь в податковій, то ви будете платити всі податки штатівські, а вони не такі прості. В Делавері це, там в них просто є два рівні, в них є рівень федеральних податків і податки на рівні штату. На рівні штату там до восьми відсотків, по-моєму, максимум, якщо не помиляюся, а на рівні штату до тридцяти п'яти відсотків. Тому оподаткування в Делавері ліпше там не працювати. Звичайно, таку компанію використовують як холдинг. Так? Закидують туди всі права, ну, тому що, по суті, якщо ми говоримо про ай ті, то єдиним, ну, самим цінним вашим есетом є права інтелектуальної власності. Та якщо хтось хоче, захоче у вас інвестувати, то стандартна схема: відкривається компанія на Делавері, яка навіть, яка не веде діяльності, вона навіть, вона навіть якщо не веде діяльності, вона може не реєструватися в, в податку і не відкривати рахунок. Туди заганяються повністю всі права, ви ділите між собою частки, та, там, цей ваш інвестор і так далі. А далі відкривається операційна компанія десь в якійсь більш нормальній юрисдикції і працюєте так. Це, це для того, якщо ви, ну, для того, щоб ви розуміли, що в Делавері працювати з компанією, яка саме з Каліфорнією. От. Да. Рухаємося далі. Що я намалював тут цей порт? Я не пам'ятаю. А, я згадав. Питання дележа прибыли і взагалі питання тоді, коли стартап вистрілює, всі стають мільйонерами і потім починають між собою гристися. Ех, як таку проблему уникнути? Так? Зазвичай, ну, всі, і в Фейсбуку було, то у всіх є ця велика проблема. Як каже наш великий партнер Діма Гадомський, треба домовитись на, на берегу. От. І для домовленості на берегу, для роботи з іноземним елементом, особливо для стартапів, я коротко просто опишу ті документи і ті речі, які треба знати, на які треба звертати увагу, коли, наприклад, у вас є можливість, хтось, наприклад, вам запропонував світле майбутнє, або у вас є продукт, який ви хочете там пустити під seed investing і, і поїхати е, шукати е, інвесторів. Так. Е, Ну, це короткий такий перелік, він невичерпний. Це просто ті документи, на які я б радив звернути увагу. Так? І ті документи, з якими ми працювали, ті документи, з якими, якщо ви їх десь там щось не маленьким шрифтом не прочитаєте або не напишете, воно вам потім в майбутньому може зробити багато проблем. Почнемо з Assignment of Intellectual Property. Да, знову ж таки повертаюсь до, до того, що одна з основних проблем взагалі всіх маленьких бізнесів і, там, і стартапів і так далі, в тому, що дуже часто їх починають друзі. Та? Друзі між собою щось там пишуть, пилять, у них щось виходить, далі вони починають рухатися, і через деякий час виявляється, от дуже часто до нас приходять, коли ми консультуємо стартапи, приходять і кажуть, от в нас є проект, ми там вже хочемо туди, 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 у нас вже навіть є там попередній інвестор, все, що нам треба робити? Я кажу, ну а ну, спочатку треба всі права зібрати в одну точку, щоб розуміти, що у вас є. Тому що якщо у вас інвестор прийде, він захоче щось отримати. Ну, якщо ви цей, якщо у вас продукт intangible, да, то що не можна порухати, це права інтелектуальної власності. І де вони? Він каже, ну у нас там була команда, там один писав це, там кусок дописав, допил, допилив це, і потім ми там посварилися, той кудись пішов, але я, але типу у нас є там, ну тобто бардак повний. І зазвичай ми кажемо, ну, що з правами треба розібратися з самого початку. Я розумію, що всі друзі друзями, але зазвичай треба якось домовлятися про те, як ми будемо управляти спільними правами. Якщо у вас є організована якась структура там, ТОВ, ФОП, ви вже працюєте, то краще там, краще це вирішити договорами на розробку, договорами про партнерство інтелектуальної власності і такими речами. Тому про це треба думати зарані. Дружба дружбою, а документи бажано підписувати. Особливо з інтелектуальної власності, тому що пізніше доводити, якщо комусь стрелить, стрелить голову, ви станете мільйонером і скаже, а я був на самому початку і я написав цей код. І да. Далі. Ну, вам вже пощастило, скажімо так. Ви знайшли інвестора. Зазвичай, коли є інвестор, довго йдуть переговори, і ви до чогось домовляєтеся. І є так званий документ, практика term sheet. Його правова природа досить специфічна, просто в Україні аналог може бути, там, не знаю, лист про наміри, якась така штука. Так? Е, відрізняється він від того, що в принципі в Україні його виконати нереально. Так? У нас нема такого. Ну, попередній договір можливо, але в закордонній бізнес-практиці term sheet – це нормальний, в принципі, документ, який передує Інкорпорацією компанії, це коли ви вже, ви вже домовилися про якийсь ключовий бізнес, е, бізнес, там хто кому, скільки дає, дає відсотків, до речі, бачите, там, е, скільки вам дає, е, дають інвестицій, скільки ви випустите акції, які це будуть акції, це попередня домовленість, та, в якій юрисдикції, скільки будуть ці акції коштувати, як ви між собою ці акції поділите, хто буде займати яку посаду, да, ці всі речі попередньо домовляються. І це дуже важливо, щоб в term sheet, тому що якщо інвестор спригне в якийсь момент, то є юрисдикції, в яких це можна enforce, да, де, де їх можна заставити його виконати. І це складне питання, але в принципі практика така є. Pre-money valuation – це є оцінка всього вашого майна до того, як вам інвестор внесе гроші, теж важливо, тому що скільки ви оціните вартість вашого, вашого продукту. Ви зробили якийсь класний продукт, ви повинні його оцінити, і потім він оцінює, скільки він вносить грошей, щоб розуміти, хто кому що винен. Liquidation preferences – це якщо ви, ну, це стосується вже інкорпорованої компанії, якщо, якщо буде ліквідація, не вийшов бізнес, хто що отримає в кінці, знову ж таки, треба звернути увагу, щоб інвестор не зайшов там зі ста тисяч, потім все наламав і забрав в кінці собі всі права. Тобто це ті речі, на які треба, якщо ви їх бачите, їх треба уважно читати. Voting rights. Це ясно, хто буде мати які права. Да? Тому що буває так, що там прості чи привілейовані акції, це потім дублюється в shareholders agreement, але попередньо домовляються. Це ж домовитись на березі, бажано домовитись тут. Тому що якщо ви підете до моменту, коли ви вже, ви, ви, ви вже пишете shareholders agreement, і ви виявляється, ви по, по деяких пунктах не домовились, процес може стати. Anti-dilution provision, provisions, знаєте, що таке dilution, да? Розмиття. Це дуже така кльова штука. Якщо ви бачите десь в якихось документах, де вам пропонують інвестори, чи є написано dilution, на це треба звертати дуже серйозну увагу. Тому що dilution – це є розмиття, якщо, ну, якщо, наприклад, є статутний капітал, є учасники. Входить новий учасник, йому треба якимось чином туди війти. Да? То треба роз... частки тих учасників, які є акціонерів, які на той момент, розмиваються. Дуже часто anti-dilution provision, наприклад, інвестор може вписати, що його частки не розмиваються. Да? І ви підписали таку штуку, входить новий інвестор, да, який викупає п'ятдесят відсотків. А цей старий інвестор каже, моя частка ж не розмивається. І виходить, що розмиваються всі ваші частки. Зайшов новий інвестор, на ваші частки розмились до нуля, і вас попросили з компанії. Тобто це, ну, здається, що такі штуки, як це, із області научної фантастики, але на практиці є ці речі є, ми з ними стикались, і вони дуже важливі.
Да. Наступним етапом це Shareholders Agreement. Shareholders Agreement в українському законодавстві на даному етапі нема аналогу. Так? Раніше був засновницький договір, так? Де зараз вже нема. Чому він існує поряд з статутними документами? Ну, він не відміняє статутних документів, але в Штатах це є, в Англії це точно є. Е, тому що Shareholders Agreement, по ідеї, можна, є, є дві штуки. Статутні документи зазвичай відкриті, да? Це інформація, яка відкрита. Е, Shareholders Agreement, shareholders можуть між собою домовитися про ті речі, які вони не хочуть афішувати. Це раз. По-друге, Shareholders Agreement, якщо там прописати е, ці положення про внесення змін, завжди можна між собою передомовитися і так без, швидко, безболісно, без, без змін. Тому, якщо ви будете вже дійдете зі своїм інвестором до, до етапу е, інкорпорації, то ви, ви, ви швидше за все підпишете Shareholders Agreement. Це знову ж таки дуже-дуже важливий документ. Тому що, наприклад, питання того, хто буде е, на якій посаді, там, C E O, C F O і так далі, да? Це прописується тут. Це прописується в, в, в term sheet, потім переноситься в Shareholders Agreement. Це, це дуже важливі речі. Наприклад, питання зарплати. Хто яку зарплату отримує, теж прописується тут. Можна, ну, можна прописати. Питання, знову ж таки, anti-dilution information rights, це, це право на, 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 на провірку отримання інформації. Ви зі мною ще, так? Окей. Е, decision making можна прописати. Ну, в тому, в чому фішка англосаксонської системи права, що договірне право можна прописати дуже-дуже-дуже багато, розширити взагалі повноваження на, ну, повноваження органів, да, можна навіть. Наприклад, я, ми стикалися з е, shareholder agreement, коли зайшов інвестор в Дубаї, Дуб, Дубаї зараз займаються інвест, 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 інвестуванням в стартапи. І там було прописано, що, ну, всі ж частки були поділені приблизно порівну, але в розділі Decision Making всі ключові питання, всі абсолютно ключові питання, які стосувалися, стосувалися фінансів, будь-чого, приймалися тільки якщо була згода одного цього акціонера. Причому він, ну, в нього не було контрольного пакету, але в Shareholder Agreement було написано, що всі питання приймаються тільки після його, за ним останнє слово. Тобто це, ми, це я веду до того, що такі документи треба дуже уважно читати, а ще краще давати нам, ми, ми, ми їх краще прочитаємо. Е, О, Share Transfer Restrictions. Це питання розподілу часток і хто може продавати, і в яких розмірах, кому першочергове право на викуп. Я так розказую дуже в загальному, тому що по кожному цьому пункту можна говорити дуже довго. Але моя ідея полягає в тому, щоб ви звернули увагу на ті речі, вони десь у вас там відклалися, і коли прийде до вас час відкрити цей документ, ви зрозумієте, о, значить, я про це знаю і буду уважно на, на, на ці речі дивитися. Так, ну, drag along, tag along, я можу теж розказати це, що це коли е, це право на продаж акцій, коли, наприклад, е, мажоритарний акціонер продає акції е, комусь, та, третій стороні. Міноритарії зобов'язані продати свої акції також на тих самих умовах, які це. Це, ну, це drag along, tag along. Також буває, що якщо е, міноритарію запропонували купити його акції, то він зобов'язаний, то мажоритарний акціонер має право замість нього продати ті акції третій стороні на тих самих умовах. Це для захисту, тут це для захисту міноритаріїв, ні, мажоритаріїв, а тут для захисту міноритаріїв. Ну, да. Рухаємося ще далі. Опціони. Дуже, дуже досить цікава штука, з якою ви, напевно, стикнетеся. І недаремно пнути пряник. Опціон – це є інструмент. Це фінансовий інструмент, який в інвестиційних схемах використовується для того, щоб стимулювати учасників всієї бізнес-схеми, працівників, партнерів краще працювати. В чому це полягає опціон? Опціон – це документ, який визначає, що ви, як працівник чи учасник, чи навіть там людина, яка надає послуги компанії, маєте право отримати частину статутного капіталу за певною ціною протягом певного строку. Добре працюєте, отримуєте частку в статутному капіталі. Краще працюєте, отримуєте ще. Дуже часто опціони використовуються для, наприклад, стартап-акселераторами. Ну, якщо ви вам, ну, ви, напевно, стикнетеся, якщо у вас буде стартап і ви прийдете до акселератора. І вони можуть вам допомогти безкоштовно в обмін на опціон. Попросять, якщо нам скажуть, хочемо опціон, щоб ви не лякались. Опціон — це вони просто попросять вас частку компанії в майбутньому. І дуже часто так, так працюють, наприклад, там дають на рік безкоштовних послуг хтось. Навіть там і юристи, до речі, так зараз працюють, які працюють в ай ті-сфері в Штатах. Дуже часто вони, вони інвестують в стартапи, тобто вони безкоштовно ведуть стартап певний етап, та? Наприклад, рік, тому що опціон — це ж строковий договір. Да? І дивляться, якщо стартап вистрілює, то вони, вони далі з ним починають працювати. Якщо ні, вони продають і виходять з нього. Е, Option Stock Plan дуже часто, це, до речі, є частиною Shareholders Agreement також. Дуже часто, і це якщо ви будете, до речі, стикатися з, з інвесторами, потрібно запитатися, чи є у вас Option Stock Plan. Option Stock Plan – це взагалі план роздачі плюшек по всім категоріям тих, хто їх може отримати на певний строк, строк часу. І в ньому прописується, яка частина е, дозволених і невипущених акцій піде, під, хто, хто має право отримати. Тобто, якщо ви долучаєтесь до якогось такого проєкту, да, міжнародного, або є інвестиція, ви можете попросити, щоб вам показали Option Stock Plan, і ви зрозумієте, о, в принципі, хороші умови, можливо, я тут буду працювати менше за гроші, більше на перспективі. Schedule – це строк. Цікава штука – це vesting. Ну, вона, в принципі, є е, серце оп- оп- опціону. Vesting – це є якраз е, ця процедура, коли ви отримуєте акції по, е, чи частку в капіталі не зразу, а, а частинами протягом пе- кожного певного періоду. Та, наприклад, на- ми прописуємо опціон, що ви маєте право отримати, наприклад, три відсотки компанії, три відсотки акцій протягом трьох років. Кожного кварталу ви отримуєте, тобто якщо ви працюєте за показниками успішності, пройшло три, ви маєте право отримати певний відсоток акцій. Це називається vesting. Vesting використовується як для партнерів, так і для, для працівників. Якщо ви заб'єте на vesting, це, це дуже популярна схема мотивації працівників. Так. Ну все. Це якщо так коротко. Якщо коротко, воно виглядає так.